Тарас Григорович Шевченко, «Осія». Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші, Вкраїно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої уб'ють. Оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плаче матернього плача, і сповню гради, і поля, да зрить розтлінная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися, світлицю хату опечи, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони, лихі, що їх безчестія і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтесь, всюди вас знайде правда мста. А люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть. І на хресті отім без ката, і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть. І вашій кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай. Без притчі ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар наш Бог, що цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм ось що.
Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах, скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхіє, не древнє слово, розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.